І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Extendios на Leo, карта Фіорди. Ну що ж, до бою, так. Ну, якщо я невірно прочитав нік, то поправте ж мене зразу ж в коментарях. Так, і що? Ми граємо на Leo. Нещодавно ми бачили просто епічний бій на Малинівці на Leo. <laughs> Так, перехлопушив всю команду, поїхав в тили суперників. Передивіться, я думаю, що будете вражені, хто не побачив. А ми, я думаю, будемо вражені вже від бою від іншого героя відео на Leo вже на Фіордах. Так, я думаю, що буде не гірший бій, а можливо ще й кращий. А можливо ще й епічний. Вже перший ворог, вже у нас пройшло скільки? 2 хвилини не пройшло, ми вже першого ворога прихлопушили. Так, тут така у нас позиція, що ми ну, там, що попереду тяжі будуть вилазити, типа, знаєте, тяжі як думають, опа, там на полосі стали, а ну я подивлюсь туди. Подивився, бах, прихлопушили, знову подивився, бах, а цей стоїть просто, типа, танкує. <laughs> Ну, танкує, танканув. Значить, поставимо супернику вподобайку за це, бачимо. Знову зараз вилізе, мені здається, так? А це зашкірився тут, де він? За камінцем зашкірився, ну, спробую його ще пробити, Крайслера. Броніщенське броніще. Я думаю, що ми ще й епічні бої на Крайслері побачимо, так? До речі, на яких танках у нас ще не було ось так, наприклад, починаючи з 5 рівня, хто слідкує за реплеями від підписників, на якому рівні, вірніше, на якому танку у нас ще не було реплеїв. Подивіться, зіграйте на тому танку крутий бій та надсилайте гравцю UA. <laughs> Я думаю, він з задоволенням прокоментує та покаже на Ютубі. 3-1 в цей момент у нас вже по бою. У нас перевага по ХП. Ми позиційно переважаємо, тому що вже продавили ми воду там, так? Чудово, ми тут, наші братіші, там бачу я стежки і тяжі вже пішли таку облогу беруть. Оцих, що в центрі тут зашкірились, ми повинні вибивати. Тут то саме небезпечне. Ну, поки що давайте ми по тих, кого побачимо. Так, артилерія там була підсвічена, відсвітилася, зараз вона підсвітиться. І, ні, напевне, що краще по техніці. Ні, артилерію. Чудово. Два вороги знищили. <laughs> Поїхали далі. Бачимо, грає на бебехах. Тут, я так розумію, що все чудово, а ми граємо, дивіться, ми граємо ж не в топі. Ми граємо проти вісімок та шісток.
І бачимо, що поліпшених снарядів не так багато, значить, має скеліще. А ті, хто має скеліще, то вони не заряджають багато поліпшених снарядів. Ви ж бачили, так як я прокачую з нуля свій аккаунт, то я там на поліпшених зовсім не граю, тому що в мене срібла нема <laughs> на них грати. Так? 6-3 вже по бою, поки я тут розповідаю вам цікаві історії. Так? І нам треба що? Нам треба забирати ось цього. Кого нам забирати? Ну, в принципі, можна так в наглючу приїхати забрати Т-34-100 і виїжджати вже на цього Т-34, що там зашкірився. Чи поїхати ось по А-лінії? Ну, ні, напевне, нам не треба їхати, тому що у нас броніще, у нас не танк прорив, у нас броніще немає зовсім. Тому поїдемо вже за братішами, вони будуть підсвічувати, а ми будемо нахлопушувати. Там, я так розумію, що ще артилерія десь там в самому кутку зашкірена. Можемо проїхатися, в принципі, що б я зробив? Ну, проїхався, забрав би артилерію. Тут дуже у нас чудова швидкість, маневреність. Бо Т-34, бачимо, зашкірений. Так, а у нас проблеми, у нас на базі вже суперники. Оце так поворот, так? <laughs> Оце так перехитрували. Якби вони об'єдналися, так, ну, нам би не переливки було. Тепер нам треба вибивати оцих нагліцов на СС 44. Проїхати трішки вище. І тут, користуючись цим камінцем, можемо... А, він буде в наглючу їхати, бачите. Ну, це такі суперники. Поїхав на глючу. Чому ти поїхав на глючу? Поїдь допоможи Т-34-85 та ставайте на захоплення, поки наші... Бо наші вже далеко, їм повертатися вже, ну, вони можуть і не встигнути повернутися, правда? Там ще десь СТ, ага, СТА-1 десь стоїть. Чудово, буде у нас перепалка. У нас дуже чудова альфа. От в цій стежці, я так, ну, от, наскільки я згадую, що мені альфа дуже сподобалась. Тим паче, якщо ти в топі, то ти просто з двох пострілів можеш перехлопушувати. Ну, майже там, деякі, може, і не можеш, але в основному можеш перехлопушувати. 8-9 вже по бою, поки тут така от у нас поки позиційна боротьба, нам їх повихлопушувати, і потім ми поїдемо Т-34-85 заберемо. СТА. Можемо ми нагліше поїхати? Я думаю, може, якщо ще об'єднається із ПТХою. Сушка тут біля нас стоїть. А, він сюди приїхав. Все чудово. Ну, чудики, я ж кажу. <laughs> Сам приїхав, щоб його нахлопушили. Чому повернувся? Ну, якось дивно, дуже просто дивно грають суперники.
А зазвичай, я вам скажу, що коли я граю, то дуже дивно союзники ось так грають. <laughs> На перших хвилинах їх знешкоджують. Чудово, 6, дивіться. Ми просто від позиції поки що граємо обережненько, 6 ворогів знищено, майже все ХП на місці. Тепер ми вже можемо об'їхати. І нарешті цього Т-34 вибити, який там зашкірився. Суперники не дуже грамотно зіграли, по-перше, не об'єдналися, по-друге, чомусь повернувся Т-34 85, так? І по-третє, вони повинні були ось тут прикривати, щоб їхньому Т-34 тяжу не в'їхали в спину. А по простонародному взад. <laughs> Так, не втопити себе. Так, помив так корпус, гусениці помив, все чудово. І знову ж обережно. А обережність це теж я вам... Обережність та терпіння це теж скіліще свого роду. Бо, наскільки я ось знаю, в рандомі пишуть, ось що ти там простояв весь бій, а ти весь бій простояв і затащив бій, а вони тобі потім пишуть всякі глупості, що ти такі пересяки, простояв весь бій, я там бився. <laughs> А ти все одно залишився героєм бою, так? Так, де вони тут позашкірувались? Ну просто не... Ну капець, двоє зашкірились, Скорпіон та Т-34. Ну Т-34 для нас небезпечно. Він може так лупити ще. А хто це там попереду лупить? СТА-1. Почекай, СТА-1. Челленджер лупить. Та, ну як так? Ну. <laughs> Ладно. Ну, треба було до кінця. Я хвалив, хвалив за обережність, так? І взяти отак підставитися. Ну, треба було трішки обережніше. Але бій чудовий, 6 ворогів знешкоджено. Навіть настріляв там непогано. Давайте додивимося, буде перемога чи ні. Ну і тим паче гра вже ж не в топі, то в основному в топі грають. Ну і дамо поправку на не дуже таку, дещо безглузду навіть гру суперників. <laughs> Звичайно ж, нашому герою вподобайку. Ну що, нарешті знайшли цю артилерію. Вони її давно знайшли, а чого вони її не знешкоджували, я не розумію. Так, 3000 з копійками, я там не пам'ятаю. Чудовий бій, дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.